Петю, ну чого ти?
А ти не лізь, самі розберемося.
Петю, пелюшки принеси.
Пелюшки, підгузки. Дитину в дитячий садок неможливо влаштувати. Довбана країна, місць немає. Валити звідси треба. Іду.
Ну що, задоволений? Петька наш друг. Одружився сьогодні. Відсвяткували. Що? Цей друг одружився із моєю жінкою. Чуєш? Із моєю, облиш. Між вами нічого не було. Та вона ж тобі подобається, так? І завжди подобалася. Я ж не сліпий. Бачу. Що, чекаєш свого часу, тихушнику? Гаразд. Ноги моєї тут більше не буде. А Петя де?
Спати завалився.
Лено, тобі допомога потрібна?
Ні.
На, візьми.
Не треба, будь ласка.
Візьми, я прошу тебе. Будь ласка, Лено, візьми.
Не треба. Петя сваритиметься.
Дивись сюди.
Може, ти мені допоможеш на молочну кухню ходити?
Звичайно.
Там молоко, сир, кефір. Просто в магазинах такі черги. Та зараз у всіх магазинах черги. М'яса у домі взагалі немає.
У тебе все буде. Обіцяю. Письменник нехай пише. Петька талановитий, ну і нехай пише. Усе буде нормальок, Ленко.